Наварила каші. Морква, кабачок і кукурузна така, ну вже куплена кукурузна. З бататом з якимось чи щось таке. Ото так їсть. Уже весь замазурився, руками отпихає, плюється. Давай. Ом. Плямкай, плямкай. Ом. Давай. Ну-ну-ну. Давай. Открывай рот. О, випльовує. Бе, каже. Давай. Розпробував? Їж. Не випльовуй. Ну, щось плямкає вже. То плювався, аж летіло. Он язик виставляє, щоб не сунула в рот. О! Он корчиться. Давай. Хорошо, що я ще брокколі сюди не засунула. Кушай. Чо, бля? Давай їж. Кушай. Не знаю, як другі діти їдять оце все. І кабачки, і цвітну капусту, і брокколі, і все за обі щоки наминать. А той вже ниє там. Телефон забрала і ниє. Цей корчиться страшне. Ну, я не знаю, оці каші дитяче питання, вони ж сладкі. Він уже понімає, що таке вкусненьке, сладеньке і все остальне. Хоча оце ж морковку добавила, вона трошки сладкувата. Ні, йому не нравиться. Давай, відкривай рот. А це треба запихати. Там уже два зуба вилізло. Аж цокотить по ложці ті зуби. Цокотять. Ложку не можна пропхати. Та ну, Мухаммад, не сунь руки. А, все, засрався вже, да? Вже замазурився. Надо поїсти. А, що творе? Так, буду витирати, бо зараз буде весь в цій каші. Не хоче їсти, засранець. Ну, половину з'їв, навіть більшу половину. І запхала. Не стільки з'їв, скільки порозтирала. І все. І не хоче. А той там ниє. Телефон йому надо. Без телефона вже взагалі нічого не можуть. Що таке? Чого ти плачеш? У нас сьогодні куча дел запланировано. Надо сходити в детский садик в Саміра, отдать заявлення за те, що він не буде до квітня місяця ходити. Не хочу я, щоб він туди ходив.
Потім надо, я ще надо його ще написати, те заявлення, я ще не знаю, як його писати. Через переводчик якось наклацаю. Що? На тобі ось цю цяцьку. Яка в нас жаба. На. Цьому теж вже игрушки не інтересні. Йому надо пульт и телефон. Потом надо сделать ксерокопии. Нам надо сделать, поехать в Милан и сделать на загранпаспорта подать и гражданство Мухаммаду надо зробити, потому що він до сих пор вже 8 місяців ось он на днях, а він до сих пор без гражданства. А нам до березня місяця треба переробляти пермесо, це, ну, вид на жительство тут в Італії. А для цього треба вже, щоб в нього було гражданство. А для того гражданства и для паспортов надо сделать кучу ксерокопий. В общем, надо сделать ксерокопии. Потом надо ще сделать, забрать Сашу і сходити зробити фотографії. Найти тут десь ательє, фотоательє. І сфотографуватися. Фотографії почему-то такі здорові, 10 на 15 надо. О. А сьогодні ще похолодало, вчора було плюс 20, а сьогодні плюс 4. В общем, куча дел, куча дел. Що вспію, то вспію. Сейчас надо ставить суп варить. Діловар скоро на обід приїде. В общем, не знаю, за що хвататися. Трошки порядки понаводила. Ну, це ненадовго, понятно. Все, зараз варю суп. Що? А то й не хоче гратися игрушками, і все. Вередун малий. Так, трошки понаводила порядки. Да, всі игрушки поскладала наверх. Вони не граються ними, тільки так, захламляють всю квартиру. Там трошки розібрала. Ну, це ж таке. На день. Сюди поскладала всі їхні цяцьки. А цей ящик нема куди ставити, хай тут стоїть. Це розочку дарили Саші на день рождения, а вона тут всохла, вона стояла на вулиці, от цвіла, потім стояла на вулиці. Це я вирішила занести. Ну, щось вона не то підгнива, чи я її перелила, чи що. Надо цю штуку викинути. А подоконнику не доубирала. У нас ось що твориться. Оце в нас постійно отакі мокрі вікна. Я вже задовбалася їх витирати. Уже мене задовбало це. Тече все. І отам воно робиться грибок. Його вже я теж задовбалася вичищати.
Капець потьоки, щось камера туди-сюди ходить. І це на кожному вікні. Оце така проблема у нас. Ох, дітвора сидить, скоро буду вже одівати. Та будемо йти за Сашею фотографуватися. Сходила вже в садик. Однесла заявлення, що ми до квітня не будемо ходити. Тут нема проблем з цим. Нормально. Будете дома, значить будете дома. Маска Сашина лежить. Без надобності буде. Вони, оказується, будуть у нас в цю неділю буде карнавал тут в Кіаваці. Вони, оказується, будуть всі чайними пакетиками. Не знаю, що це за костюм такий інтересний. У Мухаммада вже, оказується, три зуба. Вже сьогодні заглянули, вже третій знизу. Знизу три зуба. А зверху щось не вилазять. Должні ще ж два зверху полізти, після двох, по-моєму, ж нижніх. В общем, знизу три зуба. Ой, на вулиці, поки сходила в садик, задубла, капець, на вулиці дубар якийсь. Я вже одвикла від холоду від такого. Оце нам подарили цвіток такий колись. І він, щось не пойму, що з ним робиться. Я не знаю, як за ним ухажувати правильно. Оце чорніють отак листя. Воно не всихає, а як гниє. Я його і не переливаю. Рідко дуже поливаю, а воно оце така, з ним оце така зараза твориться. Чи це якась болячка в них, чи що. Стоїть. Поки стоятиме, поки й стоятиме. Ой. Непонятно. Був карнавал і здув. Гори десь ушли. Нема гор. Ох і дубак, капець холодно.
Мама!
Оце, по-моєму, цей румунський чи ні?
Мама!
Да. Оце магазин там, де ми гречку купляємо. Один раз купляли, а тут установили он таку штукенцію.
Мама!
Та що я бачу, Самір, не ори. Взагалі-то воно тут не стоїть, це його поставили, не знаю наскільки. А може і навсігда поставили. Воно ще світиться, але на відео не видно почему-то. А ну подаш, Саш, коляску.
Це щось не видно. Ну так. Чуть-чуть видно.
Угу.
Прикольно, интересно, скільки стоїть там покататися на ньому.
Мама, я очень сильно хочу.
Така площадь. Красиво світиться.
Угу.
Сфоткались. Ох, і ательє гавняне. Фотки темні, блін, діти якісь криві. У мене була лучша фотка, вона навіть не спросила, яку фотографію. Поставила якесь не пойми що. Воно, Мухаммад дивиться якось в сторону, і фотографія низько. Хоча була фотографія там, де він дивився ровно, і не одна. Коротше, якийсь фотограф. Женщина.
Яка даже не заговорила.
Непрофесіональна якась, коротше.
А вот та, яка фоткала того мальчика з очками.
Капець, блін. 20 євро ми віддали за 4 фотки. Коротше, я недовольна. І воно таке якесь темне, і Самір теж якось криво получилося. В мене там теж морда як не пойми що. Саша вроді нічого нормально, ну тільки фотографія теж темна. І на всю фотографію. Ну, Саша, покажи. Тільки не заляпуй, бо ще не приймуть. Ну все, далі. Ну все. Прям на весь екран. Я не знаю, чи так можна прям на всю ету. Ну, Самір, як у воду опущений, і голова десь. Тут повернута голова. Ось це ще ось.
Ой, боже!
А що це він сипе? Соль?
Соль! Соль.
А, соль на ніч він сипе якоюсь штукою. Бояться, щоб голольода не було.
И вот мама.
А у мене взагалі атас веселись робочий клас.
Мама!
Надо морду фотошопить, уже все.
Мама!
Старость пошла, перекошена вся як. Що це таке? Крутиться щось? У мене нема шоколадки.
Це просто такие фонарики. Это такие светильники. Вот так. Мне нравится вот это вот дерево с солнышком сердечко.
Інтересно, оце хтось купляє оце ці штуки? Кому вони надо? Якісь сютки непонятні.
А глобус я б купила.
Я не знаю, хто його купляє.
Баба.
Нема шоколадки, синок.
Є.
Ні. Интересно, хто корме собак
Это тебе шоколадка.
кормом з куріної грудки з апельсином? Це вообще. Тут собак почтують лучше, ніж людей, наверное. Апельсинка. Вкусна апельсинка, да? Ох, і вкусно з тряпки їсти. Таку фігню придумали. А ну, Мухаммад, дай на секунду. Діловар купив цю штуку, а тут не резинова штука, а така сіточка тряпчана. Щось не фокусується. Короче, такий бред, хай Бог милує. На! На, Мухаммад! На, їж. В рот даже дитині не влазить та сітка. Ну нічого, ми щось смокчем. Вкусне, ох, і смачне, да? Апельсина.